Так, друзі, вже порозкладав декілька монеточок. Це у нас монеточка, я навіть пам'ятаю, яка Прусія, друзі, чисто випадково. Дуже красива монеточка. Мої вітання, друзі. Ну що, приготував для вас дещо цікаве і особливе. Як гадаєте, що в цій коробочці? Що у нас буде на огляді? Ні, друзі, жодної реклами, нічого. Так само, друзі, не золото. Хочу вам продемонструвати декілька монет, які, в принципі, складаються від середньовіччя, закінчуючи Римом. Звичайно, друзі, я вам не покажу нічого такого нового, але, можливо, для початківців буде приємно подивитися, поцікавитися і так далі. Зараз я порозкладаю, друзі, радянщину, порозкладаю Рим і порозкладаю середньовіччя. Думаю, кожному монетки сподобається, і ви підтримуєте лайком, звичайно, або дизлайком. Наголошую, це лише крапля в морі, я по деяких обставинах не можу вам весь обсяг показати. Якщо вам буде цікаво, ставте плюсик або напишіть просто цікаво і зробимо ще хоча б 2-3 частини. Цікаво, друзі, почути вашу думку, а ви колекціонуєте монети? Якщо так, напишіть свої коментарі, буде цікаво, що ви саме колекціонуєте. Можливо, хтось колекціонує сучасні монети, а можливо, хтось колекціонує Рим або середньовіччя, або радянщину. Насправді тут і кожна монета по-своєму є особлива. Запитаєте, що тут такого особливого? Тому що з кожної монети є якийсь спогад. Тобто я пам'ятаю, де я знайшов таку монету, де я знайшов іншу монету. Ну що ж, друзі, невеличку таку підбірочку вже вибрав для нашого відеообзору. І давайте подивимося, напевно, скоріше за все, до цієї монети. Що це за монеточка? А це у нас монеточка, я навіть пам'ятаю, яка Прусія, друзі. Чисто випадково знайшов в полі. Радості було тоді взагалі без меж, абсолютно без меж. Можете звернути свою увагу. Фрідріх III. Гарна монета, і це у нас, друзі, шестак. Хоча він не в гарному стані, але ми можемо побачити, що рік у нас 1686 рік. Прекрасна монеточка, друзі, на свої руки, погодьтеся. Наступна у нас монеточка, це у нас Ex-Mark 2 гроші. Доволі теж цікава монета. Цією монетою користувалися під час правління Станіслава Августа Понятовського. Непогана монеточка, 2 гроші, 1767 рік. До речі, в мене їх було декілька штук. Ця монета по п'ятибальній системі я можу рахувати 4 з 5. Доволі в такому непоганому стані. А ця, друзі, у нас монеточка, це я знайшов коло домової ями. Пам'ятаю, як сьогодні. От чесно, якби не YouTube, я би взагалі би не пам'ятав. Солід. Якого року, зараз я вам точно скажу, якщо я, звичайно, що побачу. Доволі така цікава монеточка, зверніть свою увагу. Дуже гарна. Я не знаю, чи вам камера просто передасть чи ні, але вона гарна, дуже гарна. Люблю я такі монеточки насправді. Напевно, і далі монета у нас теж солід. Зараз я вам покажу. Не знаю, чи камера вам передасть чи ні. Теж якби в непоганому стані. Чомусь камера передає дуже погану якість, тому що, напевно, друзі, що у нас дощ, тому і сонця немає. А далі, друзі, монета ще цікавіша. Пам'ятаю, що знайшов був... Ні, не русипушка тоді була, просто чисто випадкова потіряшка.
Лише зверніть свою увагу, наскільки красива монета, ні? Дуже чудово. І сохран, в принципі, теж приємний на свої руки. Дуже красива монеточка.
Це у нас три крейцера, якщо я, друзі, не помиляюся.
Здається, що не помиляюся. І рік в нас 1629 рік. Ну, в непоганому такому стані.
А далі, друзі, перейдемо до таких рядових монет, як півтораки. Хоча вони в мене тут, напевно, скоріше за все, що я вам покажу декілька штук одночасно.
Що ж, давайте дивитися до наших півтораків. Нічого такого особливого, рядові монеточки. Ну і більш-менш такий стан. Не ахті, звичайно, але я дуже великий шанувальник середньовічних монет, тому, друзі, і люблю і такі. Шкода, звичайно, що стан не ахті, але все одно приємно.
А далі я вам покажу, друзі, знаєте що? Грош. Грош Сігізмунда. Хоча в стані він не ахті,
але все одно приємно. Ви би бачили, наскільки він був в поганому стані, ви собі просто не уявляєте. Але вдалося мені його відчистити. Ось такий грош непоганий. 1626 рік.
Є ще в нас один грош, на превеликий жаль,
він тріснутий, якщо ми бачимо. Ні, це тріснутий, друзі, від часу, це зовсім не хімія. І в такому доволі непоганому стані. Напевно, рік у нас теж 1626 рік.
Ще вам хочу показати одну грош.
На превеликий жаль, це теж якби не ахті, але портрет, в принципі, все видно, якщо ми бачимо. І рік у нас теж 1626 рік.
А далі, друзі, в нас більш-менш приємніша монета. Це в нас йде більший номінал, тобто йде шестак.
Шестак, на превеликий жаль, з диркою, але нічого страшного. Я точно, друзі, не пам'ятаю, де я його знайшов, чи це був ліс, чи це був поле.
І чомусь мені здається, що ця монета, вона служила якби прикраса. Знаєте чому? Тому що є отвір в монеті, тобто носили на шиї як прикрасу. Ну, це, в принципі, мої здогадки, а як насправді було, я вже, друзі, не можу вам сказати. Давайте ще подивимося до таких плюс-мінус гарних півтораків, які в нас зараз будуть на огляді. Теж вам покажу трошки, друзі, кучкою. Я не думаю, друзі, що в мене тут є якісь рідкісні, абсолютно їх немає, але є в гарному такому непоганому стані. Ну що, давайте дивитися разом.
Ось така, дивіться, непогана краса. Погодьтеся, дуже непогана краса. Особливо, коли живий метал, нічого не руйнується.
Інколи буває, друзі, знаєте що? Що навіть якась одна літера чи одна цифра, вона може перекрутити всю картинку про дану монету. Тобто вона може мати якусь рідкість. Ну, в моєму випадку я сумніваюся, що тут є якась рідкість. Хочу вам ще продемонструвати одну монеточку, це у нас три крейцера. На превеликий жаль, вона зігнута, я навіть не хочу її щось там рівняти чи ще щось, бо можу пошкодити нашу дану монету.
Запитаєте, що тут є пошкоджено? Зверніть свою увагу, вона зігнута, вона зігнута, це у нас три крейцера, таких непоганих. На превеликий жаль, як його вирівняти в домашніх умовах, я навіть не знаю. А якщо чесно, її боюся, друзі, пробувати, бо можу просто її розламати навпіл. Рік у нас 1614 рік.
До речі, хочу вам показати доволі такого цікавого соліда. На мою думку, цікавий, тому що він величезний.
Ну що, ви готові дивитися? Давайте дивитися разом.
А ось такий в нас солід. Подивіться, величезний за формою, він незвичний, тому що він великий. Ось такий непоганий. Пам'ятаю, друзі, що я його знайшов, знаєте де? Не повірите, на пасовищі, саме на пасовищі. Не знаю, яким чудом він туди потрапив, але що є, те є. Приємна знахідка.
Ну що ж, друзі, є ще одна монеточка в такому непоганому стані, теж Сігізмунд, Ваза 3, і це у нас грош. Хочу вам продемонструвати теж таку монету і не повірите, друзі, рядовий рік. Знаєте який? 1626 рік. Ви готові дивитися? Тут той стан взагалі бомба, петарда.
Ви ще подивіться на цього дядька, ну не краса, ну дуже гарний своєрідній патині. І інша сторона в нас. 1626 рік. Насправді сказати, цю патину я взагалі не продавав монеті, вона просто сама по собі отворилася. Ну і монеточка достойна в колекції, погодьтеся.
Ще, друзі, маю коронного гроша. Хоча він теж набирає свою рідну патину, нічого я в ній абсолютно не робив. Зараз вам покажу. Просто відмив водичкою.
Гляньте лише. Ну, непоганий рік у нас 1624 рік. І інша сторона в нас, чекайте, чекайте, монетка крутиться ось така. Не знаю, друзі, чи є тут щось особливе.
А зараз, друзі, я вам покажу одну монеточку, вона фактично в ідеальному стані. Вона не фактично, вона так і є в ідеальному стані. Я знайшов невеличку таку розсипушку, яка складалася з три крейцера, тих, що я вам показував, що її потрібно рівняти, і пару півтораків. Один півторак виявився взагалі в чудовому стані. Якому саме, я зараз вам покажу, друзі.
Лише гляньте, напевно, така монеточка — це взагалі радість для любого колекціонера, погодьтеся. Ну, стан тут і взагалі <laughs> дивовижний. Насправді, от взяв монетку вам показати, а руки чомусь трясуться. А трясуться від того, що радість, адреналін.
І знаєте, друзі, саме легше продати монетку, а потім жаліти. А коли ти витягуєш і дивишся, коли вона в гарному стані, відчищена, набагато приємніше і, не знаю, душа просто відпочиває. Навіть якщо немає можливості десь виїхати на коп, можна просто взяти монеточку, подивитися, згадати всі найяскравіші моменти та прекрасні. Ну що, вам покажу ще пару підбірочок півтораків. Я думав, що в мене їх мало. Виявляється, що ні. Ви готові? Давайте дивитися разом.
Ось таких три півторачка. В принципі, не в гарному вони і стані, але більш-менш може бути. Оця теж якби непогана, зверніть свою увагу. Ця у нас що каже? Ну, плюс-мінус такий собі стан. І тут теж у нас плюс-мінус такий стан.
Дивіться, друзі, скільки ми вже з вами переглянули монет. Доволі так непогано. Ну що, маю ще ось таких два соліда. Давайте подивимося разом.
Ну тут, на превеликий жаль, стан не ахті. Можна рахувати, що метал. Але срібло. Тут, бачите, якщо ми бачимо солід, він був просто перечеканений. Також ось такий перечекан. Не пам'ятаю, де я їх вже знайшов, але цікаво. Ось таку стопочку, друзі, ми з вами вже передивилися.
Насправді, друзі, я навіть не знаю, чи далі робити відеоогляд, тому що часу дуже мало. Давайте, напевно, скоріше за все, що в цьому даному відеоролику ми з вами подивимося середньовічні монети. А якщо вам сподобається цей відеоролик, ви поставите лайк або дизлайк. І далі ми подивимося трошки до Риму, трошки до Радянщини. Також, друзі, мені неодноразово писали, чому я одразу в відеоролику не кажу ціну, скільки коштує. Ну дивіться, перш за все, наші хобі заключаються зовсім не в цінах, зовсім не в грошах, а просто в відпочинку, щоб душа відпочила, самому розвіятися від різних різноманітних дурних думок. І, в принципі, ціна може дуже сильно відрізнятися і залежати від багатьох факторів, тобто від стану, від рідкості і так далі. І багато хто може бути не згідний зі мною з ціною, тому що кожного дня ціна, в принципі, міняється. Але одним словом сказати, міняється не в вищу сторону, тільки нижче. І що пише в каталозі, це дуже сильно відрізняється від того, що є в реальності, бо тому що в каталозі може писати, що монета коштує $100, а насправді вам дадуть $50. І ви продасте, бо вам, в принципі, ніхто більше не дасть. Ну, в принципі, така система, і погодьтеся. Але я вам скажу одне: якщо людина зацікавилася в тому, щоб придбати у вас монету, вона у вас придбає за ту ціну, яку ви пропонуєте. Погодьтеся. Головне, друзі, не спішити. Ну, зараз, в принципі, не про гроші, а про огляд таких чудових монет.
Ось у нас ще залишився один такий півторачок. Напевно, що один. Я чомусь думав, що більше. Ну, в такому непоганому стані. Зверніть увагу. Так, і давайте подивимося трошки до більшого номіналу. Це в нас, друзі, 3 гроші. 3 гроші Сігізмунда. В такому непоганому стані, хоча, бачите, потрібно було її ще дочистити, а можливо і не потрібно було. 1621 рік, напевно. Або я помиляюся, звичайно, може бути 26 рік. Ось в такому непоганому стані. Зверніть увагу. Ну, друзі, гріх тут і не поставити лайк. Лайк та коментарі написати за таку монеточку. Це у нас 1624 рік, якщо я не помиляюся. Четвірка вроді би є.
Я знаю, друзі, що багато людей мене дивляться, особливо колекціонерів. Напишіть, будь ласка, які монети ви збираєте. Скоріше за все, друзі, що ми зараз з вами подивимося трошки до ще польських монет, а пізніше ще один відеоролик зробимо, можливо, по Риму, якщо вам, звичайно, що сподобається. Ну що, давайте подивимося ще до різних солідів.
Це у нас, дивіться, в своєрідній патині, я навіть її не чистив. Це у нас білончик, це у нас солід, ось такий. Не потрібно його чистити, бо тому що якби я почистив, ну, монетка би була, якщо чесно, не в гарному стані, а тут тільки зверніть свою увагу. Так, є така справа. Ось такий грош. На превеликий жаль, бачите, він з дирочкою, якщо я не помиляюся, і бачите, ще якоїсь частинки немає, 1546 рік. Ось дивіться, зверніть свою увагу, ось такий непоганий солідік в такому стані. Таке плюс-мінус може бути, я би не сказав, що ахті, але може бути. Ось такий солідік, можна сказати, хтось би сказав, друзі, що це огризок. Ну, воно, в принципі, так і є, це не цілесенька монетка, але фактично вона тут все проглядається, окрім року. Чи рік теж проглядається, я просто не бачу.
Також є ось такий в непоганому стані солід. Курку ззаді видно, а інша сторона, і інша сторона теж якби видно, і навіть рік проглядається, 1626 рік. Ось така монеточка.
Напевно, друзі, скоріше за все, що ми зробимо, кажу, один такий відеоролик цих польських монеточок. І далі ми будемо, якщо вам цікаво, будемо дивитися Рим, будемо дивитися трошки радянщину. А ось такі, друзі, монети – це моя слабість. Я дуже люблю ось такі монетки, вони вкрай рідко трапляються, але вони є.
Зверніть свою увагу. Ну, монета би була в ідеальному стані, друзі, в ідеальному, якби цього кусочка, якби цей кусочок ще би був. Ви тільки гляньте. Ну, це взагалі пушка петарда. Ну, а інша сторона що в нас каже? А інша сторона у нас, дивіться. Вау, суперово. Ви ще гляньте, суперово. Ну, я в захваті. Ну, що там у нас ще є? Ось такий солід. Це вже, напевно, що лом металу.
І, друзі, одна монета в одному екземплярі, що в мене є. Більше в мене їх немає. Це мені подарував, я навіть пам'ятаю хто, Іван. Я не знаю, куди він зараз пропав насправді. Ну, давно ми вже з ним не спілкуємося, але я йому вдячний, якщо він дивиться цей відеоролик за цю монету. Це у нас Ядвіга. У нас вони, я не знаю, взагалі, напевно, скоріше за все, що не трапляються. Я маю тільки одну. Ну і монета фантастична.
Напевно, друзі, сказати, хто копає біля Польщі, ближче Львівщини, можливо, у вас там трапляються такі монеточки, але у нас вони фактично не трапляються. 2 злоти, 1932 рік. Я розумію, що ця монета не є рідкісною, не є дорогою,
але вона для мене насправді дорога. Чому дорога? Тому що це подарунок. Це раз. По-друге, це приємна монета в одному екземплярі, більше в мене їх немає. Ось такий, друзі, вийшов відеоогляд. Якщо вам сподобалося, підтримай лайком або дизлайком. Так що, друзі, до наступної зустрічі і пишіть свої коментарі, чи вам сподобався такий відеообзор і чи ви чекаєте наступні серії. Ставте свої лайки. Всім до побачення, друзі, та бережіть себе.